Тернопільські рятувальники отримали 10 сучасних пожежних автомобілів. Нові автоцистерни на базі шасі «Ісузі», яке може вивозити 2500 літрів води, що на 200 літрів більше, ніж машини старшого покоління.
Сучасні автомобілі, які будуть заміняти старі взірці на шасі ЗІЛів, на шасі МАЗ білоруських, адже країна-агресор на сьогоднішній день і та техніка, яку ми використовували, це постає питання з запасними частинами, тому урядом було прийнято рішення щодо технічного переоснащення підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, заміни російських та білоруських транспортних засобів на європейські взірці.
Машини укомплектовані електричним генератором, бензопилою, моторізом, шабельною пилою, ручним електрифікованим інструментом, висувною освітлювальною мачтою, пожежними рукавами та всім іншим необхідним пожежно-технічним обладнанням, що допоможе рятувальникам швидше та ефективніше вирішувати завдання, спрямовані на захист населення та їхнього майна від пожеж та інших надзвичайних подій.
Ці транспортні засоби зараз поставлені в ДСНС області, вони будуть працювати практично по всій області, це не тільки по місту Тернополю, розподіл був відповідності до кількості населення, а також потреб кожної пожежної чи рятувальної частини.
Вартість однієї такої автівки – 16 мільйонів гривень.